Шановні колеги, до вашої уваги брифінг народних депутатів Сергія Соболєва, Григорія Немирі, Андрія Сенченка та Бориса Тарасюка за результатами екстреного засідання Президії Політради партії «Батьківщина».
Добрий день. Щойно завершилося екстрене засідання Президії Політради партії «Батьківщина», яка пов'язана з подією, а саме заявою голови президентської партії «Блок Петра Порошенка» Юрія Луценка вчора в ефірі одного з національних телеканалів. Я уповноважений оголосити цю заяву, бо це безпрецедентна подія, на яку повинен відреагувати перш за все президент України Петро Порошенко і все українське суспільство. Бо я вважаю, що ця заява фактично є вибухом в інформаційному просторі, і якщо це є офіційна позиція президента України, а Юрій Луценко і надалі залишиться не лише головою президентської партії «Блок Петра Порошенка» і радником президента України, це означає фактично найнегативніші наслідки для майбутнього України. Отже, заява. Вчора голова президентської партії «Блок Петра Порошенка», радник президента України Юрій Луценко в ефірі одного з українських телеканалів заявив, що в результаті підписання у Мінську перемир'я окремим районам Луганської та Донецької області буде створена спеціальна зона, то вони будуть ізольовані інженерними спорудами від іншої території України. Зараз, за його словами, відбувається демаркація такого кордону між Україною та територією, яка незаконно окупована російськими військовими та проросійськими найманцями. Ми глибоко стурбовані подібними заявами офіційної особи, оскільки вони є нічим іншим, ніж спробою підготувати суспільство до здачі значної території України та подальшого порушення територіальної цілісності держави і означають фактичну капітуляцію перед російським агресором. Ми вважаємо, що чергова здача окремих українських територій означає і здачу українських громадян, які проживають на тимчасово окупованій Росією території Донбасу. Це зневага і до пам'яті усіх загиблих на Майдані та усіх тих, хто поклав своє життя, аби захистити незалежність України.
Також нещодавно провокативні заяви голови президентської партії «Блок Петра Порошенка», радника президента Юрія Луценка призвели до обурення в окремих столицях членів країн НАТО та поставили під загрозу зриву постачання зброї та військової техніки для України. У зв'язку з цим вимагаємо від президента України негайно оприлюднити всі таємні домовленості, які були досягнуті у Мінську, пояснити, чи є офіційною позицією глави держави висловлювання Юрія Луценка про створення спеціальної зони в окремих районах Донбасу, які тимчасово окуповані російським агресором, за чиїм рішенням проводиться демаркація фактичного кордону між цими районами та територією України, чи означає це порушення суверенітету та незалежності України та здачу її значної території Росії? Прошу.
Шановні колеги, я як член президії Політради партії «Батьківщина» під час обговорення висловився стосовно обурливого вживання терміну або слова «Лугандон», яке дозволив собі голова блоку Петра Порошенко, радник президента України, в прямому ефірі, який дивилися мільйони громадян України. Чи означає це, що Юрій Луценко ділить громадян України на дві категорії – Лугандон і не Лугандон? Чи означає це, що мої земляки, громадяни України, які живуть на Донбасі, відтепер головою президентської партії «Блок Петра Порошенко» зневажаються як громадяни України? Чи означає це, що спеціальна зона Лугандон – це рішення, яке поділяється і президентом Петром Порошенком? Я вважаю, що йдеться не про територію, йдеться про громадян України, які мають бути захищені, які мають бути гарантовані такі ж права, як всім громадянам України, незалежно від того, де вони проживають – на сході, на заході, в центрі або на півдні. Тому я вимагаю від Юрія Луценка вибачитись перед тими, кого він назвав лугандонами. Якщо це не зробить Юрій Луценко, це має зробити президент Петро Порошенко. Ми не маємо в цій ситуації, коли йде війна, ділити громадян України на два сорти.
Хотів би продовжити і привернути вашу увагу до правових наслідків вжитих термінів радником президента України Юрієм Луценком. Зокрема, очевидно, йдеться про зміну території. Якщо мова йде про зміну території, потрібен за Конституцією України всеукраїнський референдум. Отже, треба, щоб або сам Юрій Луценко, або президент пояснив, що малось на увазі. Якщо мова йде про спеціальний статус так званої спеціальної зони, термін, який вжив Юрій Луценко, то, очевидно, це також вимагає пояснення і, принаймні, Конституція передбачає в такому разі прийняття особливого закону. І ще один термін, який вжив Юрій Луценко, термін демаркація. Демаркація означає розмітку на території суміжних держав лінії проходження кордону. Тобто мається на увазі, що це розмітка на суші кордону між незалежними державами. Що мається на увазі тоді під цим висловлюванням демаркація? Демаркація територій, які тимчасово не контролюються українськими військами, в інтерпретації Юрія Луценка. Очевидно, що це дуже небезпечні слова, які лунають з боку радника президента, і вони потребують пояснення з боку президента. Дякую.
Уважаемые коллеги, ну, происшедшее нельзя расценивать как просто несдержанность Луценко и высказывание сумасбродных мыслей, потому что, к сожалению, есть еще и сопутствующие очень тревожные симптомы, которые требуют, чтобы все общество очень серьезно к этому отнеслось и потребовало ответов на вопросы. 7 сентября в администрации президента Украины в гостях был Владислав Сурков, советник президента Российской Федерации господина Путина, известный как автор проекта аннексии Крыма. Кстати, перу Суркова принадлежит и бывший в свое время в употреблении такой провокационный проект, как обнесение Донбасса колючей проволокой. И не просто Донбасса и территории, а и миллионов наших сограждан. И что можно обсуждать с таким человеком за закрытыми дверьми в администрации президента, нам непонятно. Информация об этом общество не получило. Есть еще сопутствующие симптомы возможной попытки сдачи территории. Это то, что в течение 2,5 месяцев не финансируется бюджетом Органы управления Луганской и Донецкой областей, именно областные администрации. То есть придумываются все новые и новые причины для того, чтобы не платить зарплату людям, которые в тяжелейших условиях, дончане в Мариуполе, а луганчане в Сватово, Старобельске выполняют функции по обеспечению жизнедеятельности украинского Донбасса. Думаю, что все это требует не просто какой-то сиюминутной реакции, а требует очень четкой постановки вопросов и очень четких ответов со стороны президента. Спасибо.
Шановні колеги, дякуємо за вашу увагу.
Дякую.